Працівниками Ананьївського відділення поліції в рамках проведення оперативно-розшукових заходів за гарячими слідами затримано молодика, який наніс своїй матері телесне ушкодження. Жінка від отриманих травм померла. На теперішній час за даним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною другою статті сто двадцять першої Кримінального кодексу України нанесення тяжких тілесних ушкоджень. Підозрюваний у скоєнні даного злочину затриманий в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу. Тривають слідчі дії.
Що у вас між мамою получилось?
Ну, за п'янки оце ж почався. Я спросив, чого вона бухає.
Да.
Начав на мене щось там фуркати, получив, блядь.
Так, е, що ти їй?
Удари.
Скільки раз?
Ну, раз шість, п'ять.